Всім привіт! На сьогодні проходження по Total War Shogun 2 в кампанії Занепад самураїв. Продовжуємо. В минулій серії ми закінчили на цьому моменту. Я пообіцяв, що серія скоро буде. В принципі, так. Ну, серія вийшла майже так, як я її розчитував. Закінчили ми на тому, що ми відбили напад на нашу фортецю, і після бою на фортецю ми перехопили військо. Зараз його знищимо до кінця і, звісно ж, підемо далі завойовувати територію. Візьмемо весь гарнізон, який залишився, докупи скинемо і поведемо, тому що смислу затягувати тут немає, тому що якщо затягнути і сидіти довго на жопі рівно і розвиватися, це безсмислено, тому що всі остальних позавойовують, вже понахватують багато територій, порозбивають армії, а ти будеш сидіти на рівній місці. Тому бажано розвиватися з самого початку. Розвиватися і розширятися паралельно друг другу. І, звісно, армію потрібно також розширяти. До армії саме найбільше повинно бути уваги. Так, почати, в принципі, у нас тут немає ніяких катаклізмів. У нас є три генерала, в принципі. Проти нас лінійна і, як я помню, воїни степу, да? Давайте. Так як я напав, через це вони не підуть. Угу, точно, треба було ще зберегти їхнє положення. Но і в лінійки дальність вистрілу більше, тому воїни степу нам нічого не зроблять.
Today, sir, we attack.
Отакого треба зробити більшу ширину. Такого робимо. Генерали перекидаємо сюди. У нас три генерала, тому ми зможемо зробити, воодушевити воїнів наших. Зараз мікрофон поправлю. Вип'ємо чуть-чуть водички. Ой. Сьогодні жарковато щось якось на вулиці. У нас є ополчення, так, в цих є швидке просування. В принципі, вони корисні, але дорогі. Ополченці, присутність їхній у фортеці корисно хоча б одного-двох отрядів. Так, надихання через 50 секунд буде готово. Давайте чуть прискоримо час. Тратити ми на це все не будемо. Приховати мінімапу, ні, не будемо. Так, що у нас скоро вже, да? Давайте, замедлена зйомка. Ну, ви стріляти збираєтесь? На нафіг. І промазали більшу часть вистрілу. Бачите, ви двох відрядів вполне хватає для того, щоб знищити. Ну, їх мало доволі. А ці ще навіть не встигли дойти.
Давайте обидвоє ви сюди. Давайте, поки вони перезаряджаються. Бистрий наступ. Воодушевим їх. От і все. А ці зараз швидке просування. В принципі, швидким просуванням вони зараз швидко. А, ну навіть знищувати вже нічого немає. Давайте. Треба догнати. Чим більше знищимо, тим краще. Я не пам'ятаю, вроді би після того, що вони відступили, по ідеї повинна повністю пропасти армія. Вирішальна перемога. В принципі, що, непогано. Мені подобається ця гра, вона стара, да, учитуємо це. Можна було поставити багато модифікацій, які б оновили її зовнішній вигляд. Но я захотів спочатку пройти перший раз отак, як вона є. У мене досягнення, звісно, в цій грі вже є, але не всі. Ой.
As you command.
Так, зараз нам флот показує, що в них тут всього лиш то одна армія, невідомо яка, і гарнізон. Так, тут у нас ополченці і цей, да, давай. Тебе ми теж агента що? Агент іди тренувати, давай.
Attention, you slovenly samurai!
Безкоштовно, до речі.
Sir!
І вас теж зараз перекинемо. І, в принципі, у нас армії повинно хватити було би для того, щоб продвинутися.
Yes, my lord. Your orders, my lord. Very well. As you wish, my lord.
Так, у нас є 1000, я б зекономив би, так, посидів би, чуть зекономив би. Це, мені кажеться, ми з цією фракцією в минулій серії торгівлю заключили, вроді би так. Тому що тут та фракція, яка була біля нас, о, він підвищив рівень свій. Да, отут у нас також спочатку самого ходу, як тільки розпочинали, тут у нас був теж торгівельний союзник, але ми бачимо, його немає.
Ready for orders.
До речі, коли ця армія присоединяється, це не як Total War, троє, три держави, вроді би, да? Там тоді можеш далі йти, скільки влізе. А тут ні, зразу ж міняється кількість. Ну, дальність. Так, там, де навчання, це нам кудись сюди, вроді би, надо було. Мені здається. Зону. А я не пам'ятаю, а в яку це сторону йти? Огляд на мапі. Давайте сюди підемо, в принципі. Що тобі можна дати?
Давай до ймовірності вбиття теж додамо. Це, в принципі, корисна річ. Так, можна було б зараз наняти. Навіть не можна було, так ми і зробимо. Смисл сидіти на жопці рівно. Бачите, воно, наприклад, наш союзник вже має ніфіга собі армію. Немаленьку. Ну, скоріш за все, то чисто ополченці. Я не можу, да? Не можу. Пу-пу-пу.
Ready for orders.
Ну ладно. Так, ми не дійдемо за один пропуск.
Marching now.
Ну, зато ми візьмемо, обстріляємо фортеця.
Ready for order.
Готово. Наступний, коли крок буде, також це повторимо. Або не повторимо, а підведемо просто флот. Ні, ніякої мирної угоди.
An honor.
Я так розумію, на них ще... А, ні, тільки я воюю з ними.
Your decision is a courageous one, but I.
Війна продовжиться. Ти тут мені не говори. Технологія досліджена. Так. Ну, в принципі, щоб якось щось тут прям... Давайте до вартості всіх човнів візьмемо.
My sword for you, my lord.
Підведемо сюди флот.
Setting sail, sir.
Нападемо. І коли нападемо, нам буде допомагати флот в бою. В принципі, о, ну у них лінійки дві штуки, і три ополчення, і, в принципі, кінота одна, да? Ну, пу-пу-пу-пу, ну, непогано, чого. Я б не сказав би, що прям жах. Так то непогано. Фортеця виглядає таким чином, ну, в принципі. З сторони моря ми зможемо обстрілювати флотом. Якщо я не помиляюсь. Флот я підвів, флота він не стріляв перед цим, значить, по ідеї, є можливість зробити напад флотом ще з тилу. Там буде варіант сконцентровано і шрапнелю, типу. В розброс як артилерію. Так, водичку. Ой, так, туман. Не бачу, нормально. Зійде. Чи я не можу флотом обстрілювати, признайтеся. Ну, давайте розпочнемо. Да, я можу, почекаємо 2 хвилини і зможу обстріляти флотом. Так, тут у нас лінійка, тут у нас теж лінійка, да? Чекайте, тут лінійка. Лінійка.
А ось от ополчення, да?
Prepare to attack, sir.
Ні, тут ополченці. Вигідніше було б нападати з сторони ополченців. А саме вигідніше було б нападати вообще не з їхньої сторони. Так, тут. А, тут є. Та ти що? Кінота також є. А, дальність вистрілу десь от сюди, да? <laughs> Лінійки в мене лише 3. І копейщики, да, все остальне. Зі списами. Це буде <laughs> тяжко. Чуть не уготована ця армія для такого. Всі вони пересуваються, ми підійдемо сюди, нас зразу ще. По ідеї, ні. Ну, перевіряти теж якби не хотілося, але давайте попробуємо. Так, де ополченці?
The levy is ready, sir. Line infantry ready for orders, sir.
Так, тут в нас дальність атаки, де дальність атаки? Далекобійність 125, тут 125.
Levies at your command.
Добрі. Значить, ви візьмете, перевірите. Ви зупиніться тут.
On the line, sir!
Біжіть.
Let them taste steel!
Так, якщо так, то десь отут.
At the double!
А то лінійна піхота взагалі тут дороговато для таких маневрів. Так. Ну.
The levy is ready, sir.
Угу.
At the double!
Ой-ой-ой, який малий урон. Жах. Ну, блін, тут Ярі і цей, да. Ладно. Біжіть. А прохід підпалити можна. О! Тоді не так.
Moving forward, my lord! Spears ready, sir!
Біжіть сюди.
A unit is running from the battlefield, sir.
Ну, ополченці, да, вже тікають, в принципі. Ну, що і очікувалося. О, до речі. Вогонь. Обстріл.
У нас буде два вистріли і, в принципі, зосереджено от сюди вдаримо. Бам. Не тікайте. Ага, дим, і вони тікають, да. Мало хто постраждав, ну прохід тут відкрили, да. І знову чекати 2 хвилини. Ну ладно. А так, то це буде, скоріше за все, прям широке коло. Біжіть. Лінійкою ми сюди навіть підходити, навіть старатися я не буду. Мені її жалко занадто. Блін, була б у нас вже артилерія, було б чудово. Оці одноразові артилерії їхні японські мені дуже не подобаються. Вони не передвигаємі. В принципі, клас, якщо їх тако 6 штук взяти, але то, що їх передвинути нельзя. Це таке. Блін. Тупорилі ви люди. Вони пішли по самій найближчій траєкторії. По ним тепер стріляють, ну. Тако от станьте, чо ви, придурки. Тепер стріляйте. Ну і тепер закидуйте факелами. Оп. Давай, максимальний наступ. А ви от сюди. Ці звідси не уйдуть. Ці звідси також не уйдуть. Ви сюди. А ви можете підпалювати? Ви не можете підпалювати, я зрозумів. А можеш ти вже завойовувати цю. Так, до речі, тепер. Ага, ну, тут вже площадь непогана. Ой, так. Тут вже тікати їм нема куди. Цікаво, наскільки воно буде бити. Може, зіб'є ще тут якраз ворота зразу зі стіною.
The men have taken an enemy tower.
Чудово, в принципі, що. Трошки там, трошки там. І тут трішки також. Ага, значить. Іде. А це ще одна лінійка, да, ще лишилася.
Тут 14 чоловік залишилось, що їм там. Тут зараз ми спалимо. Біжіть, давайте, задовбав вже. Кінота вилізла. 6%. Підійдіть ви. Угу. Ну, лінійка тут поки місць мало що постраждала, в принципі, я так скажу. То їхня лінійка вже потихеньку виноситься. Ну, звісно, 3 проти 1. Так, ворота не вибило, да? Жалко, жалко. Так, що тут одні ополченці вже тікати збираються. Давайте, біжіть. Ці зовсім обнагліли. Давайте вогня нема. Давайте, давайте, продвигайтеся. Так, морська підтримка вже не потрібна. От зараз тут ми таку. Знищимо їх трішки. Давай. Ладно, смислу воювати вже немає. Так. Давайте трішки прискоримо. Тут вже смислу воювати немає, ці вже відступають, в принципі, ну і ладно. Пу-пу-пу-пу-пу. І все там.
The men tire, sir.
Ну, їх, звісно, тут переб'ють, звісно, що потихеньку по дорозі це погано.
They require rest.
Зараз кіно. О, ми. А, захват. Ну, якщо ми зараз постараємося, в принципі. Куда? Давайте воюйте. Зараз кінота ще підійде. Якщо ми зараз захватимо, в принципі, центр, то ми перемогли. Ми його не захватимо, я зрозумів. Тут занадто багато армії.
Залишилося двоє, да? Йдіть сюди також. Захватіть мені точку.
A unit is running from the battlefield, sir.
Ну, втрати зараз будуть жорсткі, да, для початку це слишком бляха. Занадто жорсткі втрати. Всі відступають, блін. Давайте, біжіть. Угу. Генерали також підійдіть сюди. Це, ну, у них небагато також залишилося, в принципі, воїнів, я навіть не знаю. <laughs> Оце сижу тихо, просто я думаю, сижу, я не можу якось розділитися напополам. Давайте ось так. Генерали воду ще від кіноту.
The men have taken an enemy tower.
Угу. Так, тик, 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 тик. Спаліть нафіг ці ворота.
You have triumphed over the enemy.
Так, ворота спалили, да? Все чудово. Так, залишилося їх тут небагато. Давайте. Угу. Блін, часу багато уходить на це все діло. Можна було б стріми якісь запускати по цій грі, в принципі. Якби не час, да. Це все реально займає багато часу. Одна серія, ну, мало часу на отаку серію. Кіно та все.
Давайте в бій. Рукопашний, чому ви так стоїте, дивитеся на своїх союзників? Це ось зараз 40 секунд, навіть якби ми програли цьому відряду. Зараз він вже знищиться, і це, в принципі, перемога наша. Перша завойована провінція в другій серії. Жах, наскільки це довго. 20 хвилин на одну серію мало. Перемога. Перемога з занадто великими втратами. Стратег з мене, да, цікавий, цікавий. Ну, в принципі. Чим довше буду грати в цю гру, тим буде легше до стратегії привикати. Да, повністю знищена тільки кінота. В принципі, 900 чоловік. На те, що в них було численне преимущество.
And order!
Да, з захватом. Підвищена полководця. Мандат імператора. Чудово. Ремонтуємо, дивимося, що у нас там. І от сюди. Я б інших двох вернув би назад.
Without delay.
Одного сюди.
Destination reached. What do you wish of me?
Ну, от і серія, в принципі, підходить до кінця. Так, хто у нас там? Лінійка одна, да? Лінійка сюди.
March!
Я більше ні з ким не воюю, але я йду сюди, тому що тут. Сюди, да. <laughs> Плодородні, вроді би, землі.
At your command.
Пливи.
All hands on deck!
Флот, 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 флот.
Sir?
Я б наняв би ще якийсь кораблик один. У мене грошей немає.
Drop anchor!
<laughs> Дохід збільшився. Це чудово. Відновиться фортеця, можна буде і тут щось наняти когось, але армія також йде сюди.
Movement completed, my lord.
Ще тут люди будуть доволі довго недовольні.
Repression is the enforcement of your rule by the presence of garrison troops. The gray pips in the public order section of this panel represent repression through intimidation from garrisoned units.
Звільнив їх від налогів.
Whilst it is useful to keep the population
І тоді не буде. О, репресії. І тоді не буде такої великої проблеми з ними. Ладно, от така у нас вийшла серія. В принципі, я довго помовчав, ну, треба було думати, вибачаюсь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, звісно ж, до побачення.